Починаємо понеділок, на вулиці дощ. Одразу зі стоянки цепляю от таке замовлення і поїхав. Ну, дуже ввічливий, приємний хлопець. І так. Отаке залітає. Жуля Верна і на Нивки. Аліна. Поїхали за Аліною. До речі, хтось писав у коментарях, що таксисти е- на у дощову погоду заробляють мільйор, мільйони мільярдів грошей. Тонн. Ну, зараз подивимось. О, такий прикольний дворик тут. Чекаю пасажирку на ім'я Аліна. Ну, це, мабуть, друге замовлення на шляху до мільйона мільярда грошей у дощ. Завершуємо. П'ятак. Тільки що в ефірі було тринадцять, зараз два. Ось так все горить, але, ну, маловато замовлень в ефірі. Розлітаються, мабуть, як гарячі пиріжки. Пиріжки. На вулиці дощик трохи йде. Я тут на нивках біля сільпо стою. Отакой залітає. Ксенія якась. Смарка безручка на Відрадний. Ну, поїхали. Скільки тут до Ксенії їхати? Ого, вісім хвилин. Ну, доведеться почекати трошки. Ну, нормально, доїхали. Дощ шпарить серйозний, триста п'ятнадцять гривень на базі. Отаке залітає. У, Наталія. Їхати до Наталії скільки? Сім хвилинок. Поїхали за Наталією. Десь тут має бути моя пасажирка Наталія. Он же ж до неї зовсім мало залишилось. Де вона тут? Де ти, дівчина, жіночка чи бабуля? Ну, судя по рейтингу, має бути хороша. Чемна. Завершуємо. Та й нормальна тітонька така. П'ятачок їй. На вулиці дощ, дощ не перестає. Я зараз на Ушинську буду зараз щось тут виловлювати. Пів хвилини щось залітає. Ще якась Юлія. Скільки до Юлії мені тут їхати? Ю, п'ять хвилин. Полетіли.
Бель, давай, проїжджай. А то тут пробку зібрав вже. Нормальок. Чик. Ух ти. Ще півхвилини отака залітає штука. Отак от, поїхали. Скільки тут до Юлії? Ще одна Юлія. О, де вона тут? Десь взагалі поряд. Зараз будемо шукати. О, оце я в Дурдуни заїхав які. <laughs> Це вулиця Римська. Але замовлення отаке двісті сорок чотири за три з половиною. Ну, я вважаю, що нормально. Навіть в Дурдунах. Все, п'ятак, дівчонки. Ух ти, що тут є щось ще. Ого. Так, треба звідси виїхати тільки. Ну що, дощ продовжується, але вже десята п'ятнадцять. Коефіцієнти впали. І вже треба трохи зменшити фільтри. Я трохи зменшив і чекаю. На вулиці Деміївській чекаю, а тут дощик. Ну, такий залітає, зараз поїду. Комфорт. Якийсь Михайло. Скільки тут до Михайла їхати? Провулок Коломийський. Ого, сім хвилин. Ну, поїхали, що робити. Сім хвилинок. Їду за Михайлом. Залишилось три хвилинки за ним їхати. <laughs> Чесно кажучи, ці тарифи, які почались зараз, ну, коли жовтим там загорілись коефіцієнти, <laughs> у порівнянні з е, утрішніми такі бомжацькі. Але, ну, що робити? Буду катати такі до свого сьогоднішнього планчику. А планчик в мене дві тисячі. І все, і додому. Коли зроблю, то тоді зроблю. Хоч о шостій вечора, хоч о четвертій вечора, хоч під комендантську годину, але треба зробити дві тисячі. Ну, приїхала на Ушан. Такий більш-менш нормальний хлоп.
Все. Ух ти. Сьогодні понеділок, зранку йшов дощ і тарифи були приємними. Зараз майже одинадцята. І настав час сумних тарифів. Ну таке схопив. Хочу той район, де може бути щось, якісь коефіцієнти, але тариф сльози. І ще й подача така собі. Три кілометри майже. Ну хоч якось звалити з цього. До речі, в мене фільтри стоять е- ну, на спальниках. <laughs> Думаю, що це мене затягнуло на Ocean Plaza? А виходить, один фільтр, Деміївська площа, він, е, один цей не фільтр, один сектор. Деміївська площа він називається. І він чіпляє Ocean Plaza. А я не люблю їздити оці Ocean Plaza і ці всі моменти центральні е- зранку. Ну, але занесло. Ну, що робити? На помилках вчаться. Я його цопнув, не, не дивлячись, думаю, ну що воно може бути? Нормальні ж, начебто фільтри всі. А тут он така історія. І видалити цей шматочок маленький ніяк не можна, бо він тоді і Деміївською, ці всі моменти він, ну, коротше, відріже. А Деміївська то цікаво. Ну, особливо зранку, нормально. Ладно, коротше, все, зашибісь, їду. За пасіком, вже, вже залишилось один і три. Поки з вами їхав, розмовляв, вже один і три кілометра шість хвилин, а може і швидше приїду. Тут на вулицю Голосіївська, ніхто там мене не в'єб. О, нормас, ніхто, все, погнали. Ну, прилетів на добробут. Ех, п'ятак. М-м-м. Цимус який. Який цимус. Хоча щось проскокує, але, блін, ну це ж це в центр, ні, в центр я, ну, все в центр. У вас тут Єреванська щось, десантник, Леся Курбаса. Ладно, зараз буду щось ловити. Не по фільтру, нахрена взяв, не знаю. А, що, поїду. Пішоходиків завжди пропускаю.
Лікалі. Це, мабуть, дитячий доктор. А може й ні. Чи сонце починає виходити, чи що? Оце прикол. Сьогодні обіцяли весь день дощ. Але он дивіться, там щось сонце є. А отут же чотириста п'ятдесят метрів там мій пасажирчик. Приїхав на Заболотного. Без зауважень. Так. Так, а що тут у нас? О. Оце я взагалі психанув. Просто. двадцять з чимось гривень за кілометр. Але на смарт-плазу там може щось бути. Поїхали. Їду на метрологічно за пасажиркою, щоб вести на смарт-плазу. Там щось тариф двадцять одна чи скільки гривень. А, загальний чек там чотириста чи триста дев'яносто, триста дев'яносто дев'ять. Як вважаєте, нормальний же ж тариф в день? Я думаю, що нормальний. Ну це краще, ніж стояти. І нібито, ну, прям нормально. Дощик закінчився. Тобто до <laughs> наступного доща чекати якихось супертарифів не варто. Тому поїду. До речі, там трохи далі на цій, на метрологічній є автодром. І там я вчив свого сина ганяти на машині. Якщо знайду е, цей відосик, м, мало відосів залишилось. Комп навернувся і відоси всі разом з ним зникли. От. Так що, якщо знайду відосик, завантажу вам сюди відосик на цей канал і дам посилання. Подивитись, як мій малий ганяв на тачці. А я вже під'їжджаю до пасажирки. Тут залишилось вісімсот метрів. А, це якийсь новий житловий комплекс, я так думаю. Що. Угу, точно. Вона, до речі, написала, що перепустку замовила. Тобто я зараз буду тут кататись серед багатіїв, чи серед багатіївських домів. І дивитись, як вони живуть. О, все, заїхав на територію. Ну, їду тепер. Ну, нормальна така територія. Будиночки нові.
До речі, коли, коли ми з малим їздили сюди на автодром, то ще не було цих будинків. Стройка тут була суцільна, за парканом. А зараз от люди вже живуть. Ладно, під'їжджаю до будиночку, де чекати мене має моя пасажирка. Ну, дуже приємна жіночка. чотириста три, каже, давай чотириста. А вона дала чотириста двадцять. Ну, ладно, дякую. п'ять зірочок. Чик. Ну, такий вхопив, ну, десь зовсім поряд. двісті двадцять метрів. Та з'їжджу на Єреванську. Ну, норм, трохи не доїхали. Чувак попросив висадити його там. п'ять зірок. Нормально. О, ефір пустий. Да ні, не пустий. Але на паркову дорогу я би так не поїхав. Ну що хочу сказати, кататися сьогодні почав о сьомій ранку. Отакі в мене були замовлення. Такі більш-менш нормальні, такі хороші. Після одинадцятої стало таке собі. Навіть він відмовився, я відмовився, райдер. От, катався я, катався, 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 катався. Всього замовлень було дванадцять. Зараз без двадцяти три дня. Я вважаю, що для пенсіонера я нормально покатався. Все, любі мої друзі, мої підписники. Я старий, машина стара. Поїхали-ка ми відпочивати. Всім гарного, пригарного дня і вечора жирного.